Я Ігор Заболотний. Я займаюся тим, що допомагаю компаніям зростати за допомогою стратегічних сесій, стратегічних рішень, проривних рішень в кризові часи.
Фонд «Благомай» провів щорічний бранч Святого Миколая, де ми нагородили найбільших благодійників, які внесли вагомий вклад в розвиток благодійності і надання допомоги нашим нужденним дітям і сім'ям, які постраждали від війни. І також в допомозі відновленні шкіл, садків і лікарень, які були пошкоджені під час військових дій.
Дякую за цей івент, який сьогодні був в Благомай Хабі. Дуже важливо було познайомитися з тими людьми, хто дійсно прагне допомагати і змінювати, з цими бізнесами, з представниками тих бізнесів, які змінюють життя дітей. Дякую Благомаю, дякую всім присутнім, дякую тим, хто донатить, і дякую взагалі за те, що ми маємо тут можливість збиратися нашим захисникам.
Дуже радий долучитися сьогодні до партнерської події разом з благодійним фондом «Благомай». Це чудова нагода і можливість зустрітися зі спільнотою одних з найбільших благодійників в Україні, представників як і компаній-донорів, так і громадської сфери, представників благодійних фондів та організацій, які безпосередньо втілюють ту благодійну програму в Україні, яка так необхідна нашим громадам, та разом спланувати майбутній 2024 рік, сповнений добрих справ та підтримки для України, для постраждалих громад та людей в різних куточках країни, яким так необхідна наша підтримка.
Я сьогодні працював тут в Благомай Хаб, і це дуже круто, що є такий дом для підлітків, куди вони можуть приходити, де вони можуть проводити час. Є діти, котрі приходять просто, щоб тут провести час і відчути себе трошки більш щасливими кожного дня. А давайте право подимемо і поаплодуємо собі. Ви молодці.
Я дуже тішусь тим, що сьогодні ми змогли зібрати так багато друзів, партнерів і благодійників фонду і сказати їм дякую і разом порадіти тим досягненням, тим результатам, які ми зробили за 2023 рік. Я дуже вдячна команді фонду «Благомай», кожній людині, яка доклала свої праці для того, щоб сьогодні ми бачили ті результати, які є. Також дуже вдячна всім нашим благодійникам і партнерам за їх великий і вагомий внесок в те, що ми робимо, і сподіваюся, що далі ми зможемо зробити набагато більше.